Тебе власність якась є? Ну, квартира своя є?
Власність, ось моя власність. Знаєш, всі питають про квартиру. Там декілька років тому е, хотів, хотів подарувати квартиру одній дуже добрій людині, е, яка зі мною.
Дружині?
Так, звичайно. Так, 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 зараз я буду ще питати, як її звати і таке інше. Догадайтесь двох раз. <laughs> Мої любі. Сьогодні час не той, щоб, е, щоб, як то кажуть, щось не, до, не, до, не досказати, щось не, щось, щось, щось не відкрити. А, але ще не час, можливо, так і буде. Я збирав ці гроші в турі, так, звичайно.
Да.
Ну, не вистачило. Тут дуже дорого все. Дуже дорого.
Угу.
Ну і знаєш, слава Богу, що я їх... Вони знайшли свої, свій шлях, ті гроші, своїх власників.
Я тебе слухаю, і ти вже мені пару разів наговорив на...
Срок?
Ні, на, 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 на вирізані цитати, які я, ну, які, за які я не можу не зачепитися.
Да.
Дивися, ти е, е, пару разів уже сказав слово «син», ти пару разів сказав слово «дружина».
Да.
Ти мені скажи, будь ласка, у мене складається враження, що ти себе зараз почуваєш вільніше в цій темі, тому що до цього ти існував в кимось придуманій історії, що Олег Винник завжди має бути неодруженим і завжди має бути магнітом для шанувальниць.
Ну, ем, дівчата, я думаю, що будуть багато тебе запитувати. Ми знаходимося всі під одними ж і тими е, речами, які називаються горе. Тут вже не йдеться ні про дружину, ні про скільки в тебе дітей, і про те, що, як хтось каже, там, де моя сім'я, там моя батьківщина. Ще давним-давно, ще тут в Німеччині зрозумів, що рано чи пізно я буду все-таки <laughs> робити так, щоб не заважали моїм рідним жити. Після того, коли моя мати померла <laughs> від, від, від нападу журналістів, я знав від преси, із преси, Т С Н написала, що мати померла Олега Винника. Віка, я не думаю, що мій син, мій син буде щасливий, коли він вийде в університет, і його будуть запитувати наші журналісти, тикаючи в обличчя камеру. Він маленький, руку простяне і засуне камеру в одне місце. Мало того, вже позвонить поліцаям і скаже, залиште мене в спокої. Все. Я кожного божого дня молюся тільки, щоб нікого з моїх рідних не шантажували. Чому вони мають відповідати за мої вчинки? До того, що ти піймав славу, та нічого я не ловив. Мені сьогодні абсолютно не страшно. Мені ніколи не було страшно померти, ніколи в житті. Мабуть, із-за того я виходжу на сцену і, до речі, сім цих замінувань було до війни. Все ми там проходили в Україні. І Сьогодні я не маю думати про свою сім'ю, що вона не в захисті.
Слухай, ну, твою позицію про родину знають всі твої шанувальники, але і інша позиція. Всі твої колеги знають, як звуть твою дружину.
І що?
Чому тобі так принципово не називати це ім'я? І не говорити про це публічно? Саме про дружину.
Віка, ти ж полтавська?
А ти черкаський.
Ха-ха.
<laughs> Близько.
Знаєш, те, що, те, що сокровенне, воно дороге. Мені мати казала перед смертю крайні крайні, вона каже: сину, яка я жадна на тебе. Жадна. Збагнути не можна.
Дев'ять років я готувалася задати це питання. Таюне. Та сама дружина, про яку ти говориш весь час.
Таюне – це псевдонім, по-перше. По-друге, це та, про яку я співаю пісні. Звичайно, її звати Тая, і красиве ім'я, до речі. Мама її, вона назвала її Таюне.